Друзі, привіт! Мені дуже потрібна ваша допомога. Тому в цьому відео я хочу розказати вам коротеньку історію, попросити, що потрібно зробити, а також у мене є для вас маленький подаруночок як вдячність за вашу допомогу. Значить, історія про мого кума Володю, який двадцять четвертого лютого двадцять другого року зібрався і пішов в військкомат, мобілізувався і з того часу служить в Збройних силах України. Вова звільняв Харківську область після окупації, після того його перекинули під Бахмут, де він був серйозно поранений, йому робили операцію, він довго відновлювався і потім знову повернувся на службу і зараз продовжує служити. Так от, коли я з ним говорив, він розказав мені історію, як він разом з побратимами за гроші зі своїх зарплат і премій купили собі автомобіль для бойових задач. І ця історія мене насправді зачепила дуже, бо в медіа шириться багато різної інформації постійно, і ми знаємо, що є нормальні люди, є ненормальні люди, але це для мене було ще раз підтвердженням того, що от люди, які і так ризикують життям, які скільки часу сидять на фронті, на фронті, крім того всього, ще й беруть свої гроші зароблені і за них купують е, собі машину. Е, і насправді, що би там не говорили е, в медіа чи ще десь, особисто для себе я давно зрозумів, що зараз люди не поділяються на військових і цивільних, чи цивільних і волонтерів. Люди поділяються на тих, хто працює заради перемоги, і тих, хто не працює заради перемоги, а навпаки сіє розбрат, зраду і паніку. Тому е, мені дуже піднімають дух такі історії, і я був вражений, якщо чесно. Я розумію, що це не єдина історія, таких є дуже багато, і від цього якось гордість розбирає. Але насправді е, вчора е, після обстрілів та машина згоріла. Вона поїздила там досить недовго і згоріла е, повністю. І можете собі уявити це відчуття людей, які і так там постійно і беруть е, свої гроші, купують машину, і потім її вона згорає. Тому я подумав, що тут ми з вами можемо якраз е, допомогти. І я переконаний, що ті, хто живуть е, в тилу, е, цивільні люди, які мають можливість працювати і заробляти, я знаю, що ви, джавісти, маєте можливість працювати і заробляти, е, можемо тут і маємо тут е, з своєї сторони на максимум допомагати. Тому потрібно зараз назбирати гроші на ще одну машину. Е, я створив банку, я буду вдячний за будь-які пожертви, навіть якщо ви вже цього місяця віддали багато і можете скинути тільки там сто чи п'ятсот гривень, я буду дуже вдячний за будь-яку е, пожертву, тому е, скидайте, будь ласка, гроші на монобанку. Е, і я, і Вова, і всі його побратими будуть вам дуже сильно вдячні. Тепер е, щодо подарунка, то Я не хотів якось прям з порожніми руками <laughs> до вас йти. І згадав, що майже рік назад ми робили вебінар «Як перемагати з Java», де я розповідав про е, роки роботи на enterprise і показував найцікавіші приклади коду, з якими я стикався в різних технологіях і фреймворках, які я вважаю своєю експертизою. Це не поверхневі речі, а це досить такі глибинні нюанси, які, е, яких багато хто не знає. Тому, як подарунок, я прикріпляю в опис до цього відео посилання на вебінар. Якщо ви працюєте джавістом, то це відео для вас буде не тільки цікавим, а й дуже корисним. І сподіваюся, воно допоможе вам дізнатись більше і е, таким чином допомогти вам у роботі. Дуже дякую вам за допомогу. Е, дивіться відео, скидайте гроші на е, банку і бережіть себе. Побачимось в наступних відео.